Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні темою нашого заняття є тренінг «Лідер – це ти». І я пропоную відразу почати з гри знайомства. Вона має назву «Ім'я, якість». Якщо ви працюєте в групі, долучайтесь. Якщо ви працюєте в парі, також долучайтесь. І індивідуально також можете проробити це самостійно. Ви стаєте і представляєтесь та характеризуєте себе на літеру, з якої починається ваше ім'я. Наприклад, я Дмитро. Добрий, Сашко сміливий, Ірина ініціативна. Я вже розпочав, а далі пропоную розпочати вам. Тепер я пропоную вам взяти аркуші паперу і за десятибальною шкалою виставити оцінки особистим якостям лідера у відповідності до того, як вони виявлені у вас. А потім виписати ті риси, які б ви хотіли розвинути в собі. До речі, хотілося б підбити підсумок цієї вправи, я думаю, що ви впоралися з нею, і сказати, що у лідера досить багато різних якостей, і кожен з вас може мати ці характеристики. Знов-таки повертаємось до того, що лідером може навчитися бути кожен. Тепер я пропоную вам подумати. Лідерство – це. Що це таке? Озвучте свої позиції, якщо ви працюєте в групі, якщо ви працюєте в парі, також скоординуйтеся. Коментувати це не потрібно і повністю це проробити самостійно. Хотілося б дати визначення поняттю лідер. Взагалі чіткого поняття слова лідер не існує, бо наразі а, в світі близько ста тридцяти дефініцій поняття лідер. У найширшому тлумаченні лідер – це член групи, за яким вона визнає перевагу в статусі і право приймати рішення в значущих для неї ситуаціях, індивід здатний виконувати а, роль в організації спільної діяльності та регулюванні взаємостосунків у групі, людина, яка завдяки своїм особистісним якостям має переважний вплив на членів соціальної групи. Тобто, давайте а, зробимо такий висновок. Лідер – це авторитетна особистість, яка реально відіграє домінантну роль в організації спільної діяльності та регулюванні взаємин у групі. Відповідно до цього, лідерство – це відносини домінування та підлеглості, впливу і дотримування в систему міжособистих стосунків у групі, процес управління і організації поведінки людей, який здійснює лідер. Однією з проблем сучасної психології та соціології є якраз таки визначення механізмів висування лідера. А зараз існує декілька теорій, в яких пояснюють, чому саме та або інша людина стає лідером.
Пропоную послухати. Теорія лідерських рис ґрунтується на припущенні, що кожному лідеру мають бути притаманні особливі лідерські риси, здібності, якості. Теорія лідерської відповідальності: лідером стає людина, готова взяти на себе відповідальність за розвиток і дії інших членів групи. Її самореалізація здійснюється шляхом створення умов для розвитку інших. Харизматична концепція лідерства передбачає, що лідерство властиве лише окремим видатним особам, а дано як дар, як специфічна форма обдарування. Інтерактивна теорія лідерства визначає лідером будь-яку людину, яка посідає відповідне місце в системі міжособистісних стосунків. Питання, хто здатний взяти на себе лідерство, зумовлене наявністю в особистості власних індивідуальних рис, зокрема комунікативних, а також характером і змістом виконуваної діяльності. Пропоную, до речі, відповісти для себе на це питання та е, зрозуміти, чи готові ви взяти на себе відповідальність, а, можливо, ви знаєте людей з вашого оточення, які готові взяти на себе відповідальність та стати лідером. Ситуативна теорія лідерства передбачає, що лідерство – це насамперед продукт тієї ситуації, що склалася в групі. Синтетична теорія акцентує увагу на взаємозв'язку основних складових процесу організації міжособистісних взаємин, у яких здійснюється лідерство. Тож, а, який підсумок нашого сьогоднішнього заняття? Хотілося б зазначити, що лідер – це є а, особа, яка може вести за собою людей. Знов таки, повертаючись до того, що немає чіткого визначення цього поняття, кожен із вас може для себе виявити те поняття, яке ближче йому до душі. Повертаємось до того, що лідерами не тільки народжуються, а і стають. Всім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.